Часу кращого не треба.
У санаторії під Києвом пройшов християнський дитячий табір «Планета Д». Протягом 5 днів діти цікаво проводили дозвілля і зростали у пізнанні Слова Божого. Кожен ранок розпочинався з молитви та прославлення Господа. Також щодня діти вчили вірші з Біблії та практикували їх у повсякденному житті. Важливою подією стало ток-шоу з командою табору, під час якого діти могли отримати відповіді на свої запитання, мудрі поради та настанови. Через наочні приклади, командні завдання та квести діти дізнавались про те, яким є Бог, для чого він створив кожного з нас і про те, що допоможе, а що може завадити у виконанні їх особливої місії.
Після табору вони набагато самостійніші, вони вдома краще справляються з якимись там побутовими питаннями, з якимись там своїми речами. Тобто це прекрасний час для того, щоб діти стали дорослішими, самостійнішими.
Перший раз, коли мої діти поїхали в табір, я дуже просила, щоб взяли молодшого сина. Йому було лише повинно було бути 6 років, і я не пожалкувала. Діти приїхали з табору зовсім іншими. Коли вони перебувають у таборі і повертаються додому, це для мене такий старт, який допомагає вкладувати далі щось.
Кожного разу, коли я відправляю свою дитину до табору «Планети Д», я засвідчую сама для себе, що це дуже потужна інвестиція в її майбутнє. Тому що наші діти, вони як губки, вони вбирають у себе все, що вони бачать навколо. І коли вони потрапляють в таку атмосферу, в таку присутність, в такий колектив, де 24/7 все налаштовано на те, щоб вкласти в дитину правильні цінності, то дитина їх вбирає в себе. І коли вона потрапляє в інші обставини, вона вже має з чого обирати.
Ти взнаєш багато чого нового про Бога. Там дуже круті квести, програми різні. Це все подається у веселій формі.
Після табору мені дуже захотілося служити в церкві маленьким діткам.
Також діти мали можливість проявити свої таланти і послужити родинам тимчасово переміщених осіб, які наразі проживають на території санаторію. Гості, присутні на святі, отримали подаруночки від церкви «Перемога».
Зробили їм такий великий сюрприз, що вони зібралися в залі, і ми багато чого їм розказували, Біблію, подарунки.
В один з днів у дітей був особливий вечір поклоніння Господу разом з лідером служіння прославлення церкви «Перемога» Людмилою Петрусенко. Щодня команда і діти молилися за припинення війни в Україні і проголошували Слово Боже.
Святого Духу, де шепочуть гаї і квітнуть сади, у цей спраглий край твій потік прийде.
Перебування у таборі – це глибоке занурення у роздуми над Словом Божим, перезавантаження та поштовх до нового з Богом.
Я маю доволі інтровертивну дитину. Він не дуже любив школу, він не дуже любив колектив, йому подобалося більше бути з книжкою, а потім згодом уже бути з гаджетом. І коли він почав їздити саме у табори Планети Д, він сказав, що мама, ти знаєш, мені дуже подобається те, що ми там працюємо колективом, ми вчимося займатися колективними іграми, колективними справами. Наші вчителі вкладають у нас таку величезну любов, таку підтримку, що я просто розумію, що я потрібен саме там, на тому місці, де я є. Я починаю розуміти, що я особистість, що я унікальний, що Господь у мене вклав такі дари і таланти, якими я можу служити іншим людям. І уже через кілька таборів старший син почав справді служити, йому це дуже подобається, він зараз лише на початковій стадії, але саме головне, що він вийшов із свого світу, він готовий співпрацювати з іншими людьми, він готовий служити іншим людям.
Навіть перебої зі світлом не вплинули на проведення табору, а стали викликом для команди і дітей. Труднощі тільки більше зміцнили, згуртували та об'єднали усіх.
Моя хвала тобі, тобі, тобі.